В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, як колишні охоронці громадського порядку з Південноукраїнська створили осередок Мальтійської служби допомоги та на волонтерських засадах допомагають миколаївцям.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 22 вересня 2025 року. Сьогодні 1307-й день опору України повномасштабному вторгненню військ Росії. Війна вимагає постійної уваги та допомоги, а вона повинна бути оперативною та професійною. Часто серед тих, хто рятує людей від небезпек, не лише професіонали, а й волонтери, небайдужі люди. До слова, в Південноукраїнській громаді на Миколаївщині діє осередок Мальтійської служби допомоги. Що це за служба, відколи і кому допомагає, якими є їх результати та визнання, розповімо далі у програмі «Радіодень» за декілька секунд. Мальтійська служба допомоги – це благодійна організація, яка понад 35 років займається благодійністю в Україні. Гуманітарна допомога переселенцям і біженцям, психологічна підтримка, благодійна кухня. Більше 10 років тому в Південноукраїнській громаді працівники філії відокремленого підрозділу Південноукраїнської атомної електростанції створили осередок Мальтійської служби допомоги. Поступово мальтійці перетворили свою волонтерську діяльність на системну роботу. Ініціатором, який об'єднав рятувальну спільноту для допомоги людям, у далекому 2014 році став Андрій Дікусар. На той час він був членом місцевого громадського формування з охорони громадського порядку та працівником філії відокремленого підрозділу Південної атомної електростанції. У 2016 році Андрій вийшов на зв'язок з представниками Мальтійської служби з Івано-Франківська та домовився про проходження навчальних курсів з надання кваліфікованої медичної допомоги. Так, колеги-атомники стали першою командою, що заклала основу майбутнього осередку. Бо саме керівник Мальтійської служби з Івано-Франківська Роман Яручик спільно з партнерами з Польщі, Міністерством закордонних справ Польщі та організації «Польська помоц» став ініціатором нового напрямку – рятувальництво та перша допомога. Ці волонтери долучили рятувальників-волонтерів з Південноукраїнська до команди та запросили на навчання. Як це було і як співпрацюють наразі, нам розповіла Вікторія Шульга, волонтерка Мальтійської служби допомоги в місті Івано-Франківськ та керівниця проєкту «Зміцнення системи добровільного рятувальництва в Україні».
Чому впав такий вибір? Оскільки атомна електростанція – це критична інфраструктура, і ще задовго до початку повномасштабного вторгнення, але уже в часі війни Росії з Україною, ми розуміли, що охопити саме такі критично важливі об'єкти та дати людям знання, навички, обладнання – це дуже важливо. У 2016 році команда з Південноукраїнська вперше брала участь у наших всеукраїнських змаганнях з рятувальництва. Наразі ці змагання, на жаль, не відбуваються, оскільки маємо непевну безпекову ситуацію та не можемо наражати людей на такі ризики. Однак наша співпраця триває. Наразі ми в рамках нашого цього нового проекту, котрий триває зараз уже другий рік і є підтриманий Міністерством закордонних справ Польщі, ми навчаємо нові генерації рятувальників і безпосередньо учасників з Південноукраїнська, котрі підсилюють уже діючу команду. Важливо зазначити, що керівник осередку в міру певних обставин передав свої повноваження для виконуючого обов'язкам. Однак ми з ним є на контакті. В рамках цього нашого нового проекту, окрім того, що ми вчимо нових людей на рятувальників, тобто вони проходять тижневий курс кваліфікованої першої допомоги, отримують форму, однак вони також отримують обладнання як для медичних чергувань, так і для навчань з першої допомоги. Це набори манекенів, автоматичні дефібрилятори навчальні, засоби для того, щоб можна було навчити якнайбільшу кількість людей першої допомоги. Окрім цього, ми маємо окремий напрямок саме з першої психологічної допомоги. Розуміємо, що в цьому є велика необхідність наразі, оскільки всі ми довкола є травмованими певною мірою психологічно, і знати, як надати цю першу допомогу, особливо в екстрених ситуаціях, та підтримати ментальне здоров'я. Тому також учасники з Південноукраїнська пройшли такі навчання, мають всі відповідну кваліфікацію для того, щоб продовжувати навчати бажаючих інших людей цим азам першої психологічної допомоги. Співпрацюємо ми з командою Південноукраїнська, як і з іншими командами на рівні керівників осередку, а вони безпосередньо мають свої канали комунікації зі своїми волонтерами. Тобто ми завжди на контакті, завжди готові дати відповіді, підсилити чим потрібно. Тому наразі наша співпраця триває, вона є активною та двосторонньою. Тішимося, що є такі люди, котрі мають відкриті серця та готові допомагати та навчати людей поряд. Це дуже важливий крок до формування, направду, справжнього громадянського суспільства.
І цього року було вже 10 років даному проєкту, а з 2016 року команда працівників Південноукраїнської атомної електростанції долучилась до спільноти Мальтійської служби допомоги зі всієї України, яка включає більше 10 команд. Наразі Андрій Дікусар служить у Збройних силах України, хоча й не полишає допомагати осередку, а свої обов'язки тимчасово передав виконувачу обов'язків керівника Південноукраїнського осередку Мальтійської служби допомоги Євгену Шифердекеру, який є провідним інженером-технологом філії Південноукраїнської атомної електростанції відокремленого підрозділу «Енергоатому». Команда наразі нараховує 33 людини. Як саме осередок працює, за яких умов має можливість допомагати і чим, запитаємо у Євгена Шифердекера. Він же долучився до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Євгене. Як давно особисто ви долучилися до когорти рятувальників і за яких обставин? Слухаємо.
І вони стикнулися з такою ситуацією, що багато людей на вулиці без свідомості, і вони не знали, що з ними робити. Тому постало питання, якби, що треба людині допомогти, а як не зрозуміло. То він вийшов на Мальтійську службу Івано-Франківська і домовився щодо проведення навчань з базової підтримки життя, це БЛС. Зібрав команду, якраз таких самих дружинників, як і він. Вони пройшли навчання і все вже були якби в промозі надати допомогу людям. Він з 22-го року він пішов добровольцем у лави ЗСУ, зараз захищає нашу державу на фронті. Він на мене поклав обов'язки, щоб я виконував.
Безпосередньо ви як давно в цьому осередку?
З 17-го року. Тут майже люди всі приходять не то, що так від скуки, а в когось щось траплялось своє і розуміли, що необхідно вміти надавати першу домедичну допомогу, і тому приходили і навчалися. В 16-му році був дуже великий велозаїзд, велика кількість людей, може до 50. Їхали ми на велосипедах через різні області, були падіння, і падіння доволі серйозні, і з перелами. Якби людина падає, а ти думаєш, я не знаю, що робити. Саме цікаво, що тоді з нами був лікар, але він теж був велосипедистом, і він в перший же день впав, і йому самому потрібна була допомога, і виходить, в нас єдиний, хто щось знав і міг, він просто випав з обойми.
Угу.
І все. І мені просто, я така людина, що якщо щось не знаю, то намагаюсь це усунути. Це недолік.
Зразу треба навчатися.
Ну да, щось треба робити, да, щоб знати.
Після травми звернулися чи потоваришували, як далі?
<clears throat> У мене травми не було, просто що це на очах у мене все происходило. Так сталося, що моя дружина, вона якраз працювала з Андрієм, і вона мені сказала, що Андрій займається якби волонтерською діяльністю, Він сам рятувальник, навчає людей першій домедичній допомозі, і чи хочу я цьому навчатись.
Угу.
І я так собі подумав, що да, це саме те, що я хочу, ну і виходить, що в нашому місті є така можливість. То я потім сконтактувався з Андрієм і пройшов навчання, і вже на тому навчанні сказав: так, хлопці, як до вас потрапити? Все, що ви робите, мене цікавить. Так.
Це вже було зорганізовано повністю оця громада така людей.
На той момент вже була доволі велика команда. Людей, виходить, до 10 вже точно було.
І всі працівники одного підприємства?
Вже точно було. Ну, майже плюс-мінус. У нас ніхто не є рятувальником. Всі різні, там, хто слесар, хто інженер, зовсім різні професії, а рятувальник – це хобі.
Угу.
Буває, що ми, наприклад, навчаємо людей, і вони кажуть, а скільки ви отримаєте за вашу роботу, от, а де ви працюєте, може в ДСНС, може в швидкій. Ми кажемо, ні, це наше хобі, ми не працюємо саме по діяльності рятувальника.
Це таке добровольче об'єднання.
Наразі немає взагалі нікого, хто в нас є лікарем, але кожен член команди, він пройшов необхідні курси з базової підтримки життя, потім з кваліфікованої допомоги. Це якраз ті курси, які нам проводять професійні парамедики з Польщі. Курс триває 66 годин, тобто ми цілий тиждень відпрацьовуємо от і до. Дуже багато всяких різних ситуацій, від звичайних подряпин до надскладного ДТП або масованого випадку там з вибухами і з усім іншим. І це ми відпрацьовуємо, вони нас навчають, і ми після цього отримуємо сертифікат.
Угу.
І по їх польській програмі з підтримки Міністерства охорони Польщі ми отримуємо навіть необхідне обладнання для того, щоб вміти вже допомагати людям, коли щось станеться.
Професійно допомагати.
Дивіться, виходить, якщо бути чесним, то це сугубо наша справа, тобто Мальтійська служба в Південноукраїнську. І я навчався, це був вихідний день, тобто ніхто мені там не дозволяв чи не дозволяв проходити навчання.
Особиста ініціатива. Угу.
Це виключно особиста ініціатива, навчання проходить у нас здебільшого вихідні дні, особиста справа. Робота роботи, а це своє. Коли вже в нас почалась формуватися більш-менш така команда велика стала, то тоді, вже тоді, да, звертались ми до нашого керівництва з проханням, наприклад, або приміщення нам виділять для зберігання нашого майна, тому що місто хоче, ну, якби місту треба платити гроші, оренда, а оскільки ми не фінансова організація, ми волонтери, у нас немає змоги платити ту велику оренду і все таке, то так керівництво йде нам на зустріч, у них є деякі об'єкти в місті, вони нам якби дозволяють використовувати їх. Також були випадки, коли, наприклад, у 2018 році ми зайняли перше місце на всеукраїнських маневрах в Івано-Франківську. Це маневри рятувальників. Там беруть участь і мальтійці, і Червоний Хрест, і екіпажі швидкої медичної, ну, екстреної медичної допомоги. Там ми зайняли перше місце і їхали в Польщу на змагання вже такі європейські в Польщі. Такі то лист, получається, Мальтійська служба написала До нашого керівництва запит, то керівництво нашого підприємства зголосилось і відправило нас у відрядження офіційне, тобто, да, вони так сприяють.
І до якого рівню зараз досягли?
Ми нещодавно брали інтерв'ю, там написали, що 3000, насправді близько 3000 це тільки люди були, які спочатку повномасштабної. От, спочатку 22-го року, там взагалі за перші декілька місяців, там от ці близько 3000 це були тільки перші місяці.
Угу.
Якщо брати курс БЛС, базовий курс, він колись у нас тривав 16 годин. Зараз по вимогам наших друзів з Івано-Франківська, якби вони трошки скоротили, там дещо оптимізували, то ми вийшли на 8 годин, це БЛС. А і людей, яких ми навчали по БЛСу, я не знаю, скільки це буде тисяч.
Угу. Угу. А як до вас можна потрапити на ці курси?
<laughs> Багато.
Ви анонсуєте їх проведення, чи у вас є стала програма?
Угу. Так. Дивіться, ми анонсуємо, оскільки в нас немає свого офісу, куди можна постійно звернутися, наприклад, там хто завгодно може прийти, записатись там чи пройти курс, то ми кидаємо рекламу це в соцмережах, от, про набір курсів. Також в нас по місту ми розклеїмо свої обяви, і люди, ті, хто, ну, і контактні телефони залишаємо, і посилання на сторінки, то вони звертаються або по контактному телефону, їх далі вже направляють, або відразу по посиланнях і заходять на сторінку реєстрації. Реєструються, і там є додаткова інформація, що, коли, як. І по набору групи потім вже збираємось.
А група може бути до скільки осіб?
Ідеально це від 10 до 20, але бувають випадки.
Та найцінніше те, що вміння та навички, які були отримані в цивільному житті, знадобились на фронті. Олександр Шевчук, працівник філії Південноукраїнської атомної електростанції, повернувся додому після служби в Збройних силах України. Він також є учасником осередку Мальтійської служби допомоги в Південноукраїнську з 2016 року і дотепер. Досвід мирних змагань дуже став у нагоді і запорукою виживання на полі бою, адже порятунок людей в мирному житті і на війні завдання однакове, складне та відповідальне. Далі говорить сам Олександр.
Спочатку ми пройшли самі початковий курс первинної домедичної допомоги, а потім отримали дозвільні документи для того, щоб самим проводити навчання і вже контролювати те, що чому навчаємо і як це навчається. Я працював на ПАЕС, і тут паралельно друзі запросили прийняти участь в проєкті. До повномасштабного вторгнення ми пропонували нам приймати участь в В супровідах різних закладів, як спортивного характеру, так і громадського, там супровід там якісь урочистостей. Супровід робили звичайний домедичний, але обов'язково з медичними працівниками, обов'язково швидкою допомогою. Спочатку ми були місцевої територіальної оборони, і коли наші зони відповідальності вже пересіклись з Збройними силами, тоді ми поспілкувалися з командирами тих частин, які стояли поряд, то тоді вже ми влітку 22-го року ми вже стали до лав ЗСУ. Ну, звісно, що в мирному житті, що в військовому житті дуже, дуже це важливо, і ті попередні тренування, які у нас були, ну, мені допомагало. Коли вже в частині на позиціях знають, ну, узнали, що ми якби в мальтійському осередку, то все одно, наскільки б не були професійні медики і скільки б не було їх в самої частині, але якщо на позиції їх просто немає, то тоді дійсно людина з знаннями, командири на позиціях вже відчувають себе більш якби впевніше, бо якусь зону відповідальності можна вже перекласти і якось відволіктися на більш важливіше. Да, допомагали при любих пораненнях, зверталися, допомагали і на місці події, коли вже приносили людей на позиціях. Звичайно, першу допомогу, там бинтування, тампонади робили, обстеження людей робили. Саме головне, ну, цієї справи до медичного рятівництва – це швидка евакуація. Ніколи не відмовляли на позиціях нам в евакуації. Ну і собі, звичайно, надавав допомогу. Знову вернувся на попереднє місце роботи на ПАЕС і теж знову ввійшов в колектив мальтійський.
Ініціатива швидко вийшла за межі звичайної громадської діяльності. Команда отримала підтримку від керівництва «Енергоатом», що дозволило створити пілотний проєкт із залучення добровільних рятувальних команд. Усі учасники пройшли базовий курс підтримки життя, тривалість якого становила 8-16 годин, а також інтенсивний курс кваліфікованої допомоги, який тривав 66 годин та проводився виключно польськими парамедиками. Їхня кваліфікація дозволяє викладати повний спектр змагань від серцево-легеневої реанімації до зупинки кровотеч за допомогою турнікетів. Вони також вчать, як діяти в разі інсультів, інфарктів, судом, переломів та опіків. Крім того, осередок запустив унікальний для регіону проєкт з перевезення пацієнтів на автомобілі швидкої допомоги.
Його свого часу отримали від Мальтійської служби Івано-Франківська. Команда південноукраїнських волонтерів-мальтійців доставляє людей у лікарні по всій країні. Сьогодні справу, започатковану першими ентузіастами, продовжує наступне покоління, до якого приєдналися нові учасники. Усіх мальтійців об'єднує не лише професіоналізм, а й альтруїзм та бажання допомогти. І на цьому ми сьогодні завершуємо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.